Так. І знову ось такі от вузлики із купи петельок. Треба зрозуміти, за яку потягти, і тоді він легенько розплутується. От знову заплутались ниточки, зараз ми їх розплутаємо. І все буде гаразд. Ой, щось я не зрозуміла, в, як, в який бік накинути. Воно все має гарненько розпуститися, але буває, що й саму крайню ниточку зачепиш, і вона тримає все. Тут наче ось крайня, нікого нічого не тримає. Все в неї добре. Щоразу на кожному ефірі у мене щось таке подібне трапляється, і це нічого страшного не означає, друзі. Не накручуйтеся зайвим. Нам достатньо і без того, чим накрутитися. Чомусь люди, які кажуть, що погана примета заплутана нитка, ніколи не кажуть, що хороша примета, прикмета розплутана нитка. М? Як вам таке? Якийсь вузлик тут долучився до нашого спілкування.
Хм. Це ж не той, що сам утворився, начебто ні. Чого б це він тут був в такому разі? Мотається на вус лише погане. <laughs> Скажи. Треба мотати хороше. Я не знаю, чому я так вчепилася. Я можу просто відрізати цей крайчик. Але чомусь так хочеться розплести. І не виходить. А ми попросимо дуже крепко, сильно.